Доброго дня, шановні глядачі, наші підписники та користувачі пристроєм Garmin. Очікували, довго очікували всі на оновлену модель від компанії Garmin Enduro 2 з самою максимальною автономністю годинників смарт та ультраспортивних на 2022 рік прийшов, і сьогодні буде по ньому такий міні-огляд. Роздивимося пару функціональностей і цікавинок, яких додала компанія Garmin в цю чудову річ. Погнали!
Апарат завжди вам радий.
Garmin Enduro 2 отримав функціонал повноцінного годинника Fenix 7, тобто сенсорний дисплей для керування. Також він отримав керування кнопками Carbon Grey, DLC Titanium, Black Ultra Fit Nylon and Black Silicone Watch Band. Що значать ці слова? Перше, в комплектацію входить силіконовий чорний ремінець на 26 мм. Також нейлоновий ремінець Ultra Fit. Garmin запевнює, що користування нейлоновим буде комфортно навіть для найстійкіших спортсменів. Він йде на липучках, таких бачите з одної сторони, і сам по собі він такий резиновий, розтягується. Новий датчик нового покоління і зчитування серцевого ритму, зчитування енергетичного стану, стресу, кисню і активності. Також цей годинник зчитує показники серцебиття під водою без використання нагрудного пульсометру. В комплектацію також війшла зарядка, вона вже універсальна, така як і в принципі майже на всіх годинниках Garmin, окрім серії Marq. Гарантійний талон від офіційного дистриб'ютора та інструкції з використання годинника. Кнопка вімкнення, кнопка доверху, або затискаємо кнопка меню, кнопка донизу, або кнопка можна поставити на будь-який через кнопки швидкого доступу, кнопка повернення та кнопка нового кола і кнопка підтвердження вибору тренування, старт та стоп, так називаємо, як всі користувачі Garmin звикли її називати. Так, вибираємо мову користування, підтвердження, створити пару з телефоном, натискаємо так. На нашому смартфоні запускаємо програму Garmin Connect. Вона доступна як для системи iOS, так і для системи Android. В системі Android при вмиканні цієї програми буде три рисочки, в системі iOS буде три крапочки знизу. Натискаємо.
Налаштування і додаємо новий пристрій. Обов'язково вмикаємо систему геопозиціонування, показує зразу під'єднання Garmin Enduro. Так, дозволити спарення з пристроєм. І вводимо код, який відображається на годиннику. Код запам'ятовувати не треба. Після того, як ми під'єднали пристрій Garmin до нашого годинника, заходячи до меню, в нас є завершення налаштувань, таких як налаштувати музику, додати Garmin Pay, тобто розрахунок вашою карткою вашого банку, підключення до мережі Wi-Fi, що дасть можливість завантажувати карти Garmin TopoActive і близько 20 тисяч гірських маршрутів та цікавинок, відслідковування статистики заряду, а це плюс 12 днів до його автономності, під'єднання до Strava, відстеження лайф-треку і саме головне — це завершення налаштування аварійного виклику. Щось станеться, там втрата свідомості, чи різко там впадете, чи ще щось. Годинник автоматично вімкне цю функцію, або вручну можна зробити. Затискаємо кнопку вимкнення годинника, пробу запиту відправлення аварійного повідомлення з вашим місцезнаходженням довіреним особам в під'єднаним до програми Garmin Connect, і прийде ссылка на сайт, яка відобразить ваше місцезнаходження та переміщення вас, якщо таке буде можливо. В налаштуванні на мобільному пристрої ми можемо виконати будь-які дії, майже це зеркальне відображення і керування годинником на вашому мобільному пристрої, починаючи з функції живлення, здоров'я, відстеження безпеки, профілів користування, музики, сповіщень та під'єднання аксесуарів та датчиків та керування картографією. Тепер давайте перейдемо до деяких меню, які б нам були цікаві. Наприклад, в меню використання годинника є дуже багато тренувань, так, починаючи з бігу, пішоходу, альпінізму, маршрутів, велозаїздів для плавання, тріатлону, функції користування силовими тренуваннями, лижі, сноуборди, еліпсоїди, каяки, гольфи, тенісні корти, кардіотренування, йога, дихання та типу рибалки. Це всі меню, які ми можемо додатково налаштовувати і коригувати меню відображення, тобто самі поля даних. Але тут ще є додаткові із вибраних, це меню навігації, експедиції, Track Me, Користування мапою, диспетчер мап та додати тренування, такі як тренування для гольфу, пінболу, тенісу, верхової їзди, пілатесу, еліпсоїду, степеру, парашутів, човен, стрес та можемо вибрати інше заняття для того, щоб його налаштувати. Enduro – це не просто годинник, виконаний з дуже високоякісних матеріалів, встановлена технологія SatIQ, яка для вас забезпечує максимальну точність позиціонування та максимізує автономність даного приладу. З новинок це вбудований ліхтарик. Ввімкнути його за допомогою кнопками швидкого реагування, тобто затискаємо кнопку вимкнення годинника і переходимо в швидке меню. Натискаємо на дисплеї ліхтарик і вмикаємо червоного кольору та можемо вмикати білого. Він дуже яскравий. Багато було питань з приводу користування сенсору. Сенсор ми можемо вимикати і вмикати. Також сенсор можна використовувати як тільки на тренуваннях або тільки в режимі користування годинника. Якщо ми зробимо вимкнення, сенсорний дисплей більше не функціонує. Для того, щоб його активувати, знов переходимо в меню сенсорний екран і вмикаємо. Тепер він повністю функціонує. Garmin переробив аналітику ваших тренувань за зовсім новим рівнем. На сьогоднішній день вимірювання показників продуктивності йдуть з поправкою і допоможуть вам відкоригувати свої тренування кожного разу, коли воно вам буде запотрібне. Вимірювання VO2 Max для трейлового бігу оцінює рівень серцево-судинної підготовки бігуна. Кожне тренування тепер буде супроводжуватися інформуванням, для чого воно потрібно та яку роль воно виконає в вашому сьогоднішньому дні. Всі меню можна редагувати. Зараз вони стали не тільки просто інформаційними, ще й можна виводити інформаційні запити по графікам. Зверху ви можете бачити зараз 48 годин користування. Це означає, що при даному тренуванні заряду акумуляторної батареї його вистачить на 48 годин. Зараз це десь менше половини, і він відображає 48 годин. Це просто чудово. На даний час ми знаходимося в приміщенні. GPS активувався повністю. В цій моделі використовується зовсім нова технологія GPS. Подивитися параметри підтримки багатодіапазонного GNS. Заходимо в налаштування тренування.
Йдемо до меню відстеження або GPS, супутники. І бачимо: використовувати стандарт, вимкнути повністю дані до місця знаходження, тільки GPS, усі системи використання, плюс багатодіапазонний, автоматичне перемикання та ультратрек. Тобто пояснюється, що це буде найдовша робота, але нижча точність вашого місцезнаходження. Доступні кілька глобальних навігаційних супутникових систем: GPS, GLONASS, Galileo. З приводу автономності. Автономність ми маємо 34 дні в режимі смарт-годинника, плюс додаткові 12 днів з заряджанням від сонця. До 150 годин в режимі GPS із сонячною зарядкою. Також ми можемо коригувати підсвітку для того, щоб перше зменшити її, для того, щоб була більша автономність, або навпаки, для того, щоб було трохи краще видно. У кожного рівень сприйняття інший, тому під час заняття ми можемо поставити 90% або навіть 100%. Та загальне використання також трошки збільшимо. Можливості екранних даних в нас на сьогоднішній день є. І як ми можемо їх змінювати? Наприклад, поля даних. Візьмемо поле серцевого ритму та змінимо на дану, так, динаміка біга, вертикальні коливання. Бачите, датчик вертикальних, вертикальний коефіцієнт, середній. Так, частота контакту з землею. Бачите, буде графік відображатися. Датчик балансу, довжина кроку, каденс, датчики каденсу. Меню Pace Pro буде відображатися. Це буде або шкала, або проміжний темп, цільовий темп і проміжний темп на відстані. Калорії, GPS, стан використання кола, схід сонця, захід сонця, час доби, час доби плюс секунди, схема барометра, атмосферний тиск, барометричний тиск, кроки, завантаження, частота дихання, загальні калорії, схема барометра, графіки темпу. Годинник використовує систему Climb Pro, що використовує планувальник підйому та на завантажених маршрутах і буде вас інформувати для того, щоб ваш підйом був набагато простішим, і коли ви піднялися, ви отримали позитивні враження, а не навпаки були виснажені. Акліматизація до спеки та висоти. Цей годинник може все. Показники ефективності, автоматичний таймер відпочинку, порадник з часу відновлення після кожного тренування. При гірських лижах він буде розпізнавати сходження та спуск. Це два специфічні показники, які мають бути розраховані для отримання також Позитивних результатів. Використання будь-якої функції, яка вже вмонтована в цей годинник спортивного характеру, буде максимально супроводжувати вас на всій дистанції. Диспетчер мап, вони будуть супроводжувати вас майже скрізь. Тут завантаження карта TopoActive, та ми можемо зробити додавання картографічного продукту і додати мережу. Саме цікаве, що під час додавання мережі на телефоні в програмі Garmin Connect, якщо ми туди зайдемо, наприклад, дивіться, додати мережу, так? Вибираємо мережу. І автоматично на телефоні буде відображення для спрощеного входу і вводу паролю. Зразу після підтвердження в нас виходить під'єднання до мережі Wi-Fi. Після під'єднання до мережі можемо нажати додавання карти, пошук мережі Wi-Fi, та буде список для можливого завантаження картографічного продукту інших країн. Також меню швидких віджитів дозволить вам швидко переміститися в додаткові меню під назвою Альтиметр, барометр, ваш стан організму, останні тренування, енергетичний стан, сон, пульс або керування музикою. Також можемо редагувати і додати багато цікавинок. Всі тренування і вся інформація автоматично буде відображатися на вашому годиннику та переноситься в програму Garmin Connect, де ви вільно зможете відслідковувати свій організм, як він змінюється під час навантажень та сну або стресових ситуацій. Це був коротенький огляд на годинничок Garmin Enduro 2 з суперавтономністю до 150 годин роботи в режимі GPS та сам по собі має автономність 34 плюс 12 днів. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Все буде Україна! Ставте лайк та чекаємо на ваші коменти. Вам всього найкращого. До побачення!
Ви запитаєте, що їх усіх об'єднує? Інтернет-магазин Aparat.ua. Апаратні рішення комфортного дозвілля. Подзвони 332 2323.